Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас двохвісний причіп розмірами три на метр п'ятдесят, висота борта шістдесят, причіп у нас на дві з половиною тони, ресора у нас тут стоїть Алко Волга шириною шістдесят міліметрів, колеса ар п'ятнадцять, причіп у нас оцинкований, фанера у нас на бортах дев'ять міліметрів, на дні дванадцять міліметрів. Встановлена ледовська світлотехніка. До речі, всередині він у нас обшитий алюмінієм. Дуги в нас двадцять п'ять на двадцять п'ять, тент Євро П В Х. Тому що цей прицеп у нас не простий і не золотий, а він універсальний і тут два в одному. Це ще скотовоз. Зараз я вам все покажу. І да, у нас цей причіп став скотовозом. Він у нас розборний, це причіп універсальний, як для обичного домашнього використання з тентом, так і для перевезення худоби великої рогатої, свиней, ну, будь-що. Будь-що. Борт у нас складається з двох частин, на, скріплюється у нас болтами. Завіси у нас тут дуже-дуже міцні, нічого з ними не буде. На чотирьох защолочках. Дно у нас все заставлено алюмінієм. Борт задній також. Так, ось так він у нас виглядає, скажімо так, в робочому стані. Всі шви, як завжди, промазані кузовним герметиком у нас. Защолочки у нас стоять тільки усилені по фірмі Вінтерхоф. Друзі, кому цікавий такий причіп, пишіть, ціна його в такій комплектації з алюмінієвим стентом вісімдесят сім тисяч гривень.